Друзі, привіт! Вітаю вас на тридцять першому уроці курсу «Проектний менеджмент для початківців». І ми сьогодні з вами на етапі моніторингу та контролю. Це заключний сьогодні урок на даному етапі. І е, давайте почнемо, як завжди, з повторення. Конспекти чи методички відкриваєте, повторюємо, для того, щоб це все запам'яталось. Значить, минулого уроку ми розглядали, що таке управління змінами. Це процес впровадження змін в проєкті без втрати контролю над строками бюджету та якостю. І ми говорили, що є багато різних причин, звідки беруться ці зміни. Клієнт вимоги змінює, да? На ринку щось нове з'являється, якісь нові технології. І коли виникають ці зміни, якщо ми не будемо ними управляти, то наш проект може або втратити за термінами, да, ми можемо більше розробляти, чи по бюджету, чи по якості. І для, і для того, щоб ми навчилися, вірніше так, для того, щоб управляти змінами, є перелік кроків. Це перше, ідентифікувати ці зміни, тобто виявити, що ось вони є. Далі оцінити їх вплив, яким чином ця зміна вплине на проект, чи треба буде довше там на три місяці затриматися з розробкою, чи ще щось, чи ще щось. Потім прокомунікувати з замовником, донести йому це. Замовник, дивіться, ось ви нам додали нову, новий ось цей функціонал, ми будемо на три місяці довше розробляти ваш проект. Вам це ок чи не ок? І погодити ці зміни. І коли він каже, що йому це підходить, то ми починаємо працювати над цими змінами. І ось це якраз називається управління змінами, що ми не просто беремо все, що нам накидують, і робимо, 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 а ми а, а, виявляємо, що дійсно накидуємо, затверджуємо, що і, і попереджуємо, тому що різні бувають замовники, да, деякі можуть нормально відноситися те, що вони додають зміни, і їм буде нормально, що терміни здвигаються, а хтось інший скаже: алло, ребята, ви по контракту обі... ну, в цей день е, говорили, що завершите проект, а вже від цього дня пройшло три місяці, чого ви не завершуєте? Тому це нас, ось, якщо ми будемо менеджити, управляти цими змінами, це не допустить таких ситуацій. І інструменти для управління джир, змінами – це інструменти для ведення проекту або документ, який називається Changelog, де ви записуєте ці всі зміни. І ми сьогодні подивимося, що таке робочий день проектного менеджера. Я включила цю тему в ось саме в даний блок. Я пам'ятаю, що коли я прийшла, перші якісь, в мене не було наставника у вигляді проектного менеджера, в мене був наставником технічний спеціаліст. І е, перші якісь тижні я не знала, що робити. Я, я просто щось робила те, що знала, а в цілому не знала, що робити. І тому я вирішила, що е, закинути такий урок, як робочий день проектного менеджера, буде е, в допомогу тим, хто такий, як я. А мабуть, більшість таких, коли приходять, приходите новачки, да, і якщо там Ну, коротше, якщо немає людини, яка за ручку вас буде водити кожен день і розказувати, що робити, це може бути е, таким траблом. А ви пам'ятаєте, так, в цьому курсі я розглядаю, коли у вас все з траблами, коли все не так, щоб ви, щоб ви все навчилися робити і щоб вам не було страшно, що немає наставника, немає якоїсь таблички, е, де управля, управління змінами вносити, ще, ще щось. Тобто в цьому курсі ми вчимося а, самостійності для того, щоб не було страшно, коли вже будемо реально працювати на, над проектами. Значить, ми подивимося інструменти для планування та моніторингу. Я, я покажу, як я використовую Google календар. Це не є те, що я рекомендую робити, це просто я поділюся своїм прикладом. Можливо, комусь воно буде теж корисним. Подивимося, що таке матриця Ейзенхауера, і повторимо блок моніторинг та контроль. Поїхали. Значить, а, начну, мабуть, здалеку трошки. Я вже розказувала в якихось попередніх уроках, що я працювала десять років в рітейлі, роздрібна торгівля спортивними товарами. Це Adidas, Puma, Under Armour, ви знаєте ці всі бренди, це бренди історії там вісімдесятирічної, що Adidas, що Puma. Там все налагоджено, там все чітко покроково йде. Я працювала директором магазину в різних магазинах, в різних навіть містах України. А в мене були там продавці-консультанти, адміністратори, касири, коротше, люди, моя команда, ким я там управляла. І що, до чого це все? Що там все в мене було чітко. Значить, зранку ми щось робили одне, потім в десятій годині треба було відкривати магазин для людей, люди приходили, протягом дня щось робила інше, коли моя робота там завершувалася, я виходила в магазин, сам торгівельний зал теж продавати, там все було покроково. В понеділок в нас були одні звіти, наприклад, в п'ятницю інші. Коли я прийшла в ай ті, перший місяць, мабуть, в мене був такий хаос в голові, що це просто капець. Я не розуміла, як спланувати свій день. Тому що я звикла, що в рітейлі там все сплановано покроково і чітко, тому що кожний день в десять ранку магазини Puma мають бути відкритими. Хоч не хоч, будь-який час, першого січня неважливо, якщо торгівельний центр першого січня відкритий, то магазин Puma теж відкритий. І виходить, що там все там, відповідно до цього, відповідно до цього розпорядку, весь розпорядок мій підлаштовувався. Кожний там понеділок ми робили якусь одну звітність, кожного першого числа місяця якусь іншу звітність. А коли я прийшла в ай ті, то а, Кожний проект унікальний, він не схожий на інший. На кожному проекті своя команда, на кожному проекті свій клієнт, клієнти з різних міст, вірніше країн. Хтось у нас там з Штатів був, хтось був з Австралії, ще звідки, ще звідки. І тут виходить, що не можна оцей, ну, Не можна так все організувати, як в мене було. І перший місяць я була, в мене реально був хаос в голові, хоча в мене досить високі навички планування і організації. Прям я, ну, прям реально високі, і як, це не те, що я себе хвалю, але просто зацініть, що я працюю на сорок, за сорок годин, у мене робочий тиждень зараз. Я а, записую вам цей курс, перш ніж записати, я зробила десь п'ятдесят уроків у вигляді пі ді еф-слайдів. Далі я в процесі записування цих п'ятдесяти уроків. Мій а, день організований таким чином, що я встаю в п'ять п'ять тридцять ранку, бо інакше я не знаю, коли це робити, бо в мене є якесь там особисте життя, в мене є спорт, треба їжу готувати, якісь домашні справи, все як у всіх. І тому в мене, я рано лягаю, в мене день пере... я переналаштувала, тому що я хочу це зробити. І я до чого, що я вважаю, що мої організаторські навики досить високі. Я велику об'єм роботи можу зробити за день, і робочої, і неробочої, тому що я можу це все організувати. Так от, навіть з моїми цими навичками організаторськими в мене був перший місяць хаос. Я не знала взагалі, звідки що почати, не можу нічого планувати. Так от, і тому, мабуть, через те, що я не знала, як, як робити, це тоді в мене, ну, це було фактором, чому мені хочеться цей урок зробити і донести всім. Хто ніде, наприклад, не працював в таких сферах, як прикладу, як у мене, там, де все було організовано, той цього не відчує, йому буде норм. А хто, до прикладу, ось знайомий про... Якщо комусь відкликається те, що я говорю, то майте на увазі, що у вас теж може бути така історія, що «О Боже, як тут все спланувати, воно само йде якось своєю чередою, тому що всі проекти різні». Так от потім з часом я вже навчилася плюс-мінус, як планувати, і ось якраз в цьому уроці я ділюся з цим, як я це роблю. Скільки проектних менеджерів буде в світі, вони всі будуть вам по-різному розказувати. Тому що у всіх все по-різному, бо всі проекти унікальні. А якщо взяти директорів магазинів Puma, то більшість директорів магазинів Puma будуть казати однаково. Це я зараз до того, що є якісь сфери, де все чітко покроково, і ви так і робите для того, щоб досягти успіху, інші десь сфери є не так чітко, але все одно треба вчитися в цьому, досягати успіху завдяки вашим класним організаторським там здібностям і навикам. І от давайте подивимося, як воно в мене організовано. Якщо ви маєте змогу, я пропоную вам так само робити це. Я маю на увазі, якщо ви маєте змогу, якщо у вас немає такого, що от я буду розказувати про ранкову рутину, тобто те, що я зроблю зранку, да? А якщо ваші всі замовники живуть десь геть в інших часових поясах і ваш в обід починається день, то вже не буде це ранкова рутина, да? Це буде якась обідня. Чи, ну, коротше, якщо вам підходить те, що я зараз вам запропоную, забирайте, користуйтесь. Що зранку роблю? Перевірка пошти та месенджерів. Пам'ятаєте, ми з вами про план комунікації говорили, що це такий план, де прописано, яким чином ми комунікуємо з замовниками. Так от, хтось хоче, щоб ви в Slack писали, хтось в Telegram, хтось на e-mail. Так от, зраночку треба перевірити, чи ніхто з замовників вам нічого не прислав. Не тільки замовників, і з вашої команди. Ознайомитися з цим всім від команди та колег. І це буде, от, от коли ви перевірите, це вже будуть ваші якісь задачі на день. Далі, ми записуємо їх. Я одразу записую, я користуюся просто, ну, ладно, пізніше трохи розкажу, що, чим я користуюся. Значить, просто перевірили всі ваші канали комунікації і вибрали всі задачки, які вам накинули. І бо це буде, з цього буде складатися ваш робочий день. Далі в нас daily дзвінки. Пам'ятаємо, що да? Daily дзвінки – це п'ятнадцятихвилинні дзвінки з кожною командою по проекту, де вони кажуть, що вони робили вчора, сьогодні, і ви теж кажете. І які є блокери. Якщо на цих дзвінках вам команда накидує якісь додаткові задачки, теж збираємо їх до свого списку. Тобто ось звідси беремо задачки і з daily беремо задачки. Далі ми визначаємо пріоритети до задач та дедлайни, використовуємо матрицю Ейзенхауера. Я не наполягаю, але я просто поділюся, як я це роблю. Ми подивимося в цей пункт трошки через пару слайдів. Тобто зраночку, грубо кажучи, треба зібрати всі завдання, зробити список цих задач і поставити пріоритети, що буде перше, друге, третє, п'яте. А що в середу робиться, якщо сьогодні понеділок. Далі протягом дня що ми робимо? Виконуємо ці задачі, які ми тут собі не планували. Беремо участь у, у, у всяких зустрічах з замовником, з командою, дивимося актуальність беклогу. Це найголовніше, що має робити проектний менеджер. Ви маєте завжди на кожному проєкті слідкувати, де є ваша команда, де є ваші сьогодні технічні спеціалісти. Я маю на увазі, де є, тобто над якими вони задачами працюють і чи є в них задачі на, ну, на сьогодні, на завтра. Тобто у вашої технічної команди мають завжди бути задачі підготовлені в беклозі і виявлені всі вимоги, додані скріншоти чи дизайн, якщо потрібно. Тобто розробник там чи кю ей-спеціаліст має брати задачу і працювати над нею без всякого. Він не має там кожний раз при тому, як він нову задачу бере, дзвонити вам і питати, а що тут робити, а що тут робити, а що тут. І тому це ваша головна задача. Ви маєте дивитися, щоб всі задачки в беклозі були актуальними, щоб ваша команда не простаювала. Тобто ви заздалегідь маєте завжди бачити, щоб... Ну, я стараюся на декілька днів вперед, щоб були задачі обов'язково, коли ми не по спринтах. Коли по спринтах, то там ясне діло, що ми по спринтах напланували наперед, у нас є на спринт завдань, і там уже люди собі знають, що робити, бо ми і цілі проговорили і так далі. А якщо не по спринтах, то я завжди дивлюсь, щоб наперед на пару днів задачі були. Далі протягом дня ми можемо отримувати якісь додаткові задачі від замовників, там організовуємо дзвінки по задачам. Саме головне, що ми виконуємо задачі, які нам тут прийшли, і друге, дивимося про беклог. Це два таких самих головних завдання. Воно, от виконання задач за складеним планом, це якраз сюди і включає все. Хтось вам сказав на дейлі: ой, Таня, в мене немає дизайну до цієї задачі, де взяти? Я собі записую, ага, піти до дизайнера, чи там знайти дизайн, прикріпити в задачу. Хтось каже, а в цій задачі нечіткі вимоги, а що тут робити? А я дивлюсь, а в нас немає, наприклад, вимог описаних. Я йду до замовника, організовую дзвінок, да, до, йду до замовника, уточнюю. Ще, ще, ще щось, постійно, постійно. Хтось каже, ой, а в мене болить зуб, я беру на три дня вихідний. Чи там я, і, і тобі, і вам, проектному менеджеру, треба йти і думати, яким чином ви організуєте роботу, щоб все було в срок, хто замінить цю людину, або яким чином це все буде організовано, якщо три дня людина відпочиває. Тобто ось тут а, ось, ну, ми набираємо цих собі задач і протягом дня, тижня ми їх виконуємо. Е, далі. Які інструменти є для планування? Я наразі просто використовую а, блокнот, паперовий блокнот і Google календар. Зараз покажу, як Google календар. Але я вам тут підготувала ось такі інструменти: TickTick, Microsoft To Do, Todoist. Значить, буду розказувати, хай цей буде слайд відкритий. Це онлайн-інструменти, де ви можете записувати задачки. Я якийсь певний час користувалася TickTick, зручна штука, але мені все одно зручніше в блокноті. А, тому що протягом дня багато різних дзвінків, а, я не люблю, щоб мене телефон відволікав, якісь там повідомлення, знаєте, розетки там знижки, прийшло тобі щось, епіцентр прийшло. І я навіть дуже часто протягом дня вставлю телефон на авіарежим, і, і, а ось цей TickTick, він дуже класно працює з телефоном. І того я не, не використовую, використовувала колись, ну, запис задач в телефон, в замітки, але зараз це найкращий мій такий записник, це мій ем, щоденник, просто блокнот паперовий, і потім Google календар. Зараз покажу, як я з Google календарем працюю. А, наразі хто, хто у когось, ну, комусь буде, може, зручніше, якісь онлайн-інструменти, ось я вам пропоную, можете подивитися, хто вже чим користувався, можете навіть написати в коментах, або якісь у вас є свої інструменти, поділіться, може комусь іншому буде корисно. І ось, що я говорю, що я користуюсь Google календарем. Ось реальний мій календар, до прикладу, робочий. Я сподіваюся, що я нічого робочого протягом цього курсу не показувала. Єдине, що мій календар показує, сподіваюся, що тут немає нічого такого суперконфіденційного. Коротше, я записую все в блокнотик паперовий, а потім заношу все в календар. Я календар використовую не тільки для того, щоб запланувати дзвінки, але й для того, щоб запланувати задачі. Тобто, якщо мені треба працювати з беклогом, до прикладу, ось, то я забиваю цей час в календар, тому що мені треба попрацювати годину, півтори-два з беклогом. І якщо я не буду, ну, по-перше, я можу це не забивати, але якщо комусь терміново приспічить, от зараз мені дзвінок зі мною, він може поставити дзвінок. Да, я розумію, що комусь треба дзвінок, але мені треба попрацювати з беклогом, бо якщо я не підготую беклог, то в мене, до прикладу, три чи п'ять розробників будуть без задач. Тобто це важлива історія. Комусь зі мною треба дзвінок, це ок, але мені теж треба. Тому я те, що я збираю, коли я слухаю на дейлі дзвінках всі, все, що замо-, все, що моя команда розказує, коли я на, на мітингах з клієнтами присутня, якщо клієнти щось додають, я все записую в, ну, в, на папері, в свій блокнотик, а потім, окрім того, що я планую дзвінки через Google Календар, я записую задачі. Якщо це мілка задача, то я її планую на рівні тасків. Отут є у Google така, дивіться, task planning і event planning. Event planning – це коли ви зустріч з кимось е, організовуєте, ви додаєте людей, вони підключаються, ви зізвонюєтесь. А task planning – це на рівні окремих задач. Якщо в мене задача, ось воно task planning отак виглядає, ну, event отак. Якщо в мене щось мілке, треба зробити швиденько, щоб я його не забула, я його можу в вигляді таски внести. Ось бачите, закреслена таска, це значить, що я її зробила. Якщо в вигляді е, дзвінків з кимось, у вигляді івента, також у вигляді івента я планую, коли мені треба забити в календар якийсь значний період. Ну, ось робота з беклогом, дві години, я його забиваю. І потім е, мені це зручно, бо Google календар наглядно все можна побачити. В мене тут кольорами це робота по кожному окремому проекту. Це мені теж зручно. Окрім того, чому Google календар мені зручно? Бо тут є, можна додати свій ще особистий календар, і ось ви тут можете бачити, оранжевеньким накладається інший календар. І в мене виходить і робочий, і особистий календар в, ну, разом зібрані, і я бачу там свою завантаженість. Там вон, е, тому мені зручно ось таким чином блокнотик і Google календар. Е, кому теж, ну, кому подобається цей варіант, можете спробувати. Е, ну, особисто для мене це прям такий найкращий з тих всіх, що я намагалася і, і пробувала, це найкращий варіант. І плюс а, інші люди, які з вами працюють, ваші керівники, ваші колеги можуть зайти в ваш календар, подивитися вашу завантаженість. Вони, до прикладу, хотіли якийсь там нетерміновий дзвінок з вами, відкрили ваш календар, ого, тут, коротше, завантаженість, і таке, то ладно, наступного тижня. Це теж дуже класно, ну, для того, щоб планувати, знаєте, не тільки, не, не тільки своє, свою роботу, а там колеги, до прикладу, з вами щось планують, вони це все можуть побачити. Тому, як варіант, я вам пропоную ось такий спосіб планування. Тобто ми в календарях заносимо все те, що ми зібрали ось там під пунктом моїм ранкова рутина. рутина. Далі, що ми робимо після того, як ми зібрали, ми, це я про себе розказую, хочете, беріть цей метод для себе, не хочете, не беріть. Це не є по правилам проектного менеджменту, не по стандартам Scrum, це просто отсебятина така.
Як я все роблю, і ця отсебятина – це не тільки про ай ті, а те, що я в рітейлі працювала, і теж там я була менеджером, то це все прийшло вже, знаєте, за, за роки якоїсь практики. Значить, після того, як я маю весь список в своєму блокноті таких задач, я їх ділю на термінові важливі, термінові неважливі. Ось, дивіться, квадрат Ейзенхауера. Це людина, яка а, придумала ось ділити всі завдання по, по пріоритетності. Термінові важливі, термінові неважливі, нетермінові неважливі, нетермінові, але важливі. І для того, щоб краще організувати свій день. Коли в мене задачки в списку, в блокнотику, далі я або виділяю, які термінові важливі задачі, і термінові важливі я буду робити сьогодні, чи там сьогодні-завтра, от потолок. Все, що не терміново не важливо, я можу його перенести в Google календар одразу через три тижні. Бо я, щоб я за них не забула, бо я можу в своєму блокнотику за них забути, а вони треба зробити. Я відкриваю свій Google календар, три тижні, до прикладу, від листу, ну, не чи не три, скільки там я дивлюсь, наскільки, наскільки я завантажена, чи, до прикладу, якщо сьогодні понеділок, я знаю, що понеділок і вівторок я буду супер завантажена, бо в мене є термінові важливі завдання, а в п'ятницю ні. Тоді я на п'ятницю можу в Google календар закинути терм-, нетермінове, неважливе. Але, або, або це нетермінове, але важливе. Воно не горить по термінах, можна зробити в п'ятницю цю або в наступну, але це важлива історія. Це треба. Тому я його закидую в Google календар. Ось. І ось таким ось чином, якщо ми говоримо про блокнотик, як я це роблю, я на терміновими важливими, те, що треба в першу чергу, я собі ставлю якісь зірочки або користуюсь маркерами. Я візуал, в мене постійно є якісь маркери, там жовтий, червоний, зелений. Я то виділяю їх, а потім, от реально, коли в моєму блокноті з'являються нетермінові завдання, оцих два блоки, я відкриваю Google календар і вношу їх десь наперед. Просто, щоб я про них не забулася. І концентруюся на ось, ось цьому, ну і на цьому, на цих двох типах задач. І це як варіант, я вам пропоную, можете теж так робити. Таким чином, ви просто берете все, що термінове, а все, що термінове, це замовник, задачі від замовника, задачі від керівника. Ось це саме перший пріоритет. Далі вже йде. Потім задачі, мабуть, від технічного ліда. Це та людина, яка управляє командою технічних спеціалістів. Ось, і ось в такому пріоритеті ви можете, ви будете впевнені, що ви всі завдання робите і воно вчасно робиться. Тому, як варіант, те, що я вам пропоную, можна використовувати в своїй роботі, якщо ви не використовуєте. І ось, до прикладу, як воно може виглядати. У нас є перелік задач, да? Ми виставляємо терміновість до задачі, важливість і пріоритет. Те, що термінове і важливе, буде першого пріоритету. Те, що не термінове і не важливе, буде останнього пріоритету, тобто четвертого. І можна таким чином теж собі, ну, визначати задачі.
Так, і на цьому все, що по робочому дню проектного менеджера. Давайте повторимо, що ми дивилися в блоці моніторинг та контроль. Ми проговорили, що моніторинг та контроль забезпечує відповідність виконання проекту плану, контролює ресурси, своєчасно вирішуємо проблеми. І, значить, ми можемо моніторити прогрес через терміни, бюджет, якості та через метрики. Класна штука моніторити проект через ризики, тому що в risk log можна внести всі проблеми, які, які треба, за якими треба спостерігати і які треба моніторити. Да? І е, до цих проблем можна внести і те, що вам, до прикладу, замовник додає незапланований функціонал, те, що ми говорили по управлінню змінами, і те, що у вас хтось з команди демотивований, тобто в risk log можна внести все, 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 всі проблеми, які є на проєкті, і е, а, періодично дивитися ваш план і, тримаючи руку на пульсі, одразу прописувати кроки, що ви будете робити, щоб цей ризик там не страп, не трапився, або якщо він трапиться, щоб він е, найменше повпливав на ваш проект. Так, ми говорили про управління змінами, да, що у нас тут теж є кроки, що ми треба спочатку ідентифікувати зміни, оцінити, як вони впливають на проект, прокомунікувати з замовником і затвердити. І по цьому по плануванню я вам говорила, що можна використовувати матрицю Ейзенхауера, що я не говорила, да, для того, щоб фокусуватися на важливих і термінових завданнях. І як інструменти для моніторингу пропоную Google календар, де ви будете записувати всі завдання, да, вони не загубляться і ви будете вчасно їх виконувати. Якщо ми моніторимо прогрес, це може бути діаграма Ганта чи роудмапа. Коли ми моніторимо показники ефективності команди, це можуть бути velocity. Пам'ятаємо, що ми говорили про velocity, тобто дуже багато всього є, і ми на цьому блоці моніторинг та контроль, ми це все з'єднуємо. Все, все те, що ми до цього вивчили, да, по яким інструментам ми можемо це контролювати, ми все з'єднуємо разом і дивимося, чи йде проект по плану, чи там в рамках бюджету і так далі. І цей блок, моніторинг та контроль, він починається, він не йде у скрамі, він не йде після того, як блок виконання, а він йде паралельно з блоком виконання проекту. На цьому в мене все. Посилання, сайт в соцмережі, методичка, яка є посібником детальним для цього курсу, ось можна тут скачати. І на цьому в мене все. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці. Він у нас буде заключним по веденню проекту. Він буде називатися «Закриття проекту».